Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю та родину. Сім'я – це група людей, родичів, які проживають разом, спільно. Це чоловік і жінка, батьки і діти. Їх об'єднує спільний дім, господарство, спосіб життя. В давнину в Україні батьки мали багато дітей. Сім'я, тобто сім осіб. А родина – це ті люди, що знаходяться в родинних стосунках, по предках, бабусях і дідусях, тітки, дядьки, їхні діти, племінники, двоюрідні сестри, брати та інші. Вони родичі, близькі і далекі, але це вже родина. Сучасні сім'ї бувають різні. В сім'ї може виховуватись одна або більше дітей. Також дитину може виховувати лише матуся або татусь. Але найголовніше, що об'єднує всі сім'ї, це любов, повага, підтримка, доброта та турбота. Саме через ці почуття ми намагаємось всіх називати лагідно. Розглянь цю картинку та назви всіх членів родини лагідно. Наприклад, мама – це матуся, сестра – це сестричка. У кожного в родині є свої риси. Подумай і назви, хто який. Наприклад, батько сильний, а сестричка кмітлива. А тепер я пропоную пограти разом з батьками. Уявіть себе журналістами. Журналіст – це той, хто бере інтерв'ю. Та візьміть інтерв'ю у членів своєї родини. Запитайте, хто що любить або не любить, про що мріє, ким працює або хоче стати, а потім намалюйте свої відповіді. А зараз завдання для найкмітливіших. У кожної країни є свій герб. Уявіть, що ваша родина – це окрема країна. Тож вигадайте та намалюйте герб своєї родини. Бажаю вам успіхів та натхнення!
I got love up in my pocket and I don't know what to do with it. I got love up in my rocket and I don't know what to do with it. I got you up in my dreams, but I'm gonna.
Промінчик з'явився на теплому яскравому сонці. Сонечко було ось таке кругленьке. Спочатку дуже боявся всього навкруги, тому лише визирав за сонечко на хвилинку і знову ховався. Ось так. Потім він став сміливішим і почав дивитися ліворуч і праворуч. Ось так. Нарешті став зовсім сміливим і почав озиратися навкруги. Ось так. Промінчику так сподобалось, що він почав посміхатися. Ось так. Нарешті промінчик готовий спускатися на землю. Подивився вниз. Ой, страшно! Що ж робити? То ось маленька хмаринка, яка дуже схожа на коника. Можна спуститися на ній. Пострибали! Та раптом прилетів пустотливий вітерець і почав гратися з хмаринкою. Він її надував, кидав то вгору, то вниз. Потім зовсім розгулявся і почав тріпати бідну хмаринку. Ось так.
Ні, промінчику зовсім не подобається так пересуватися. Краще він спробує сам спуститися. І ось він на землі. Та що сталося? Він заплутався у високій траві. Ось так. Нарешті він вибрався і побачив маленький грибочок. Промінчик зігрів його, і грибок почав рости, поки не став зовсім великим. Ось який промінчик молодець, і твій язичок теж. Поплескаємо їм. Ось так.